Сьогодні сьоме квітня. Подивіться, як померзли всі бідні квіточки, лежать царська корона. Ще вчора я показувала, вона ось тут цвіла, такі були квіточки, а сьогодні вони вже воскові, зовсім воскові. І ось все так попадало. Мінус три мороз, сніг який, і ще прилітає сніг. Ось таке сьогодні так дванадцять місяців наших перепутали свої обов'язки. Отаке сьогодні в нас робиться. Добре, що я трохи поховала, поховала свої пеларгонії, фуксії, сталося тільки місце від них, тому що були б померзли. Ось що. Басейник мій теж замерз, вітер, холодно. Все, подивіться, яке в снігу лежить. Бідне. Все в снігу, царська корона. Ось так лежить. Ці квіточки, які я вчора показувала, анемонки, теж всі в снігу. Ну, це весняна квітка, вона, напевно, не боїться. А ось абрикоски, дивлюся, цвіт почорнів, такий поробився чорний, причорнів так. Я думаю, що, напевно, ті квіточки, які ось як, які стали. Ці квіточки, які розцвіли, напевно, вони не запилилися. Напевно, вони вже пооблітають. Вже трохи сніг розтав, вже не стільки, як його було вчора, як ішов сніг. Ну, передають на ніч мороз. І ще мороз ще хуже, ніж сніг. Сніг не стільки приносить всякої цієї біди для цвітущих дерев, скільки мороз. Поколошкало мені ось так цибульку. Сніг поколошкав, поламав. Вистояла зиму, а навесні ось так сніг поклав. Так уже на, на городі снігу й немає. Майже. Там у житі трошки задержався, ще я не докопала. Я ж там в кінці города жито, а тут уже і немає. І дивлюся, на... я тут сіяла редиску, і я дивлюся, що вона вже і посходила. Ось не так давно сіяла, і ось така вона вон зійшла.
Посходила вже видко знати радочки. Тут посходила редисочка. Вже це як ливець ще не цвітуть, і це їх спасає від цих морозів. Тут уже теж сніг кругом розстав. І ось такий холод, поховала всю розсаду, повносила в хату, все поховала, пеларгонії, фуксії, все на ці, поки будуть ці морози, ну, щоб Бог дав, вже вони були і останні, щоб вже не було тих морозів. Хризантемки якби видержали покамість, не померзли. Попускали ті, що зимували в мене у городі, взагалі такі гарненькі, ось вони, ось такі. А ці хризантеми, це я винесла з погреба, ці трошки ще не, не привикли, не адаптувалися до цього такого повітря. Це в мене все і корейське, тут є низькорослі ці мультифлора, і є також і гілкові високі такі хризантеми. Тут вони в мене всі, буду розсаджувати, буду показувати як. У теплиці все понакривала, ще додала агроволокна. Ось так під дугами все накрито. У мене тут сходять помідорчики. Ось такі ось зійшли. І все. Тільки лишила ще капусту. Нехай тут буде під дугами, вона не дуже боїться, накрита. І лишила айстрочки теж. А все решту, то ось такі вже в мене посходили помідорчики, радочки вже знати. Тут їм тепленько і накрию. Нехай вони тут будуть. Тут тепло, під агроволокном тепло. Редиска теж нормальна. Ось уже ось така. І салатик. Салат також вистояв. Он який вже він. І редисочка. Ось так накрию, нехай далі зимує, поки місце перейде. На городі снігу менше, а під хатою у квітничку ще лежить сніг. Ще може це й лучше, що він лежить, буде мороз, трошки прикриє, не зовсім так померзне все. І в цьому квітничку поки все гаразд. Дивлюсь, троянди не прихололи. Так, тюльп, ці і тюльпанчики, і нарциси, і гіацинти, бутончики їхні всі живенькі. Побачимо, як перебудуть ще вони цю ніч страшнішу.
Кажуть, що ця ніч буде ще страшніша за ту. Внесла до хати насіння кермека. Він боїться холодів. І я його сюди внесла. Перебуде тут холод. Тут не дуже так світло, ну вікно поряд ось. Але не, не дуже так і тепло, але морозу тут не буде. Тут в мене не опалюється цей, ця веранда, але думаю, що морозу тут не буде. І ось вчора вечором внесли пеларгонії. І я думаю, напевно, якби вони... я хотіла їх лишити на дворі, напевно, б вони померзли б на дворі ці пеларгонії. Тут поставила помідорчики. Вже мають вони ось такі високі, великі. Жалко, що померзли.